Скінчаться дні мого перебування на Богом створеній землі, і я полину без вагання в небесні далі голубі.
Мені так легко зразу стане. Мені так легко зразу стане, тягар землі вже не тяжкий, моя надія не зів'яне, мене чекає Бог святий.
Розправлю руки, наче крила, землі не втримати мене, вже плоть моя свій шлях звершила, мій Бог покликав до себе.
Я вже не буду більше знати ні сліз, ні горя, ні біди, там буду Господу співати святі євангельські пісні.
Там буде нове сонце в небі, нове там небо і земля, в лікарях нема потреби, там є Ісус, жива вода.
Мій шлях земний тут закінчився, та є життя на небесах. І дух мій з Господом зустрівся, там, де небачена краса.
Я не жалію і не плачу, так легко все це залишать, там я Спасителя побачу, його там буду обіймать.
З Ісусом легко помирати, життя земне лиш на мить, мене там буде Він чекати, щоб в Його славі вічно жить. Амінь.
Слава.